Заробити собі якісь машини, джипи купити, яхти і тому подібне. Так що наша партія «Голос народу» буде самотужки, як кажуть сьогодні, сражатися з цією владою за повищення тарифів.
Значить, ну, ситуація така: у нас тарифи завжди, витрати на виробництво води перевищували вартість, яку ми беремо з людей.
Так що запрошую всю громадськість приєднуватися до нашої політичної партії і бути небайдужими до того, що коїться взагалі і в країні, і в Кіровоградській області.
І, в принципі, більше ніж 10 років держава дотувала, давала різницю в тарифах. З 2000 року надавали нам кошти, і ми могли людям продавати дешевше воду, і різницю оплачувала держава.
Ті ж самі тарифи на світло повишають, на проїзд на маршрутки. Так що, громада, дякую за те, хто прийшов сьогодні підтримати самі ж себе.
Ну, на сьогодні в державі ситуація трошки інакше, і з 1 липня в державі немає коштів для компенсації різниці в тарифах. Така стаття виключена із державного бюджету.
Дякую вам.
Відповідно, нам треба платити за електроенергію, за реагенти і так далі, так далі.
І зараз хотів би, щоб виступив підприємець Крохмаль Ілля Михайлович.
І Національною комісією, яка знаходиться в Києві, куди ми подаємо розрахунки, прийнято рішення встановити нам обґрунтований тариф в зв'язку з тим, що немає того компенсатора, да, держава не може компенсувати різницю. От, в зв'язку з цим, на підставі поданих ще в жовтні минулого року, до речі, документів, Національна комісія прийняла рішення про встановлення нових тарифів.
Доброго дня, шановні. Ну, ви знаєте, важко сьогодні виступати на тлі того, що проходить на сході країни.
І вони діють. Зрозуміло, важко буде, але знову ж таки в державі продовжує працювати програма пільг і субсидій, тобто субсидії.
У мене, вся рідня в Донецьку, і коли в п'ятницю мені після обіду зателефонував брат таким тривожним голосом, він каже, мене взяли в заручники і відключив телефон.
Найнезахищені верстви населення можуть звернутися для отримання субсидії, да, і в зв'язку зі зростанням вони не відчують, будуть платити тільки ті 10 або 15%, які вони і платять. От. А той механізм компенсації різниці в тарифах, да, нам покривали наші збитки частково, да, і воно було якось навіть і несправедливо по відношенню до людей, бо різниця в тарифах компенсувала всім, і заможним, і незаможним, тобто наші витрати перевищують доходи, держава дає нам, компенсує, не дає нам потонути і, скажімо так, ну, лягти на дно.
То я 3 години не знаходив собі місця. Слава Богу, все обійшлося, з 3 години його випустили. І коли він до цього часу був такий вільний, байдужий до цього. А коли його безпосередньо це торкнулося, то він каже, так, живемо зараз у прифронтовій бочці і надіємось на те, що буде краще.
От, тепер найнезахищеніші матимуть субсидію, а ті, що більш заможні люди, будуть платити. От. Більш того, в квітні була прийнята постанова Кабінету міністрів про те, що тим родинам, в яких люди отримують менше прожиткового мінімуму, буде додаткова компенсація.
І поміняв свою думку. Вас сьогодні, нас сьогодні небагато. Але я думаю, що тут повинні були бути щонайменше 39 депутатів міської ради, тим, яким ми делегували
Але ця постанова була передбачена для тепла, газопостачання, гарячої води. На сьогоднішній момент наше міністерство, Мінжитлокомунгосп, вже подав, я так знаю, пропозиції про те, щоб і на воду давали додаткову компенсацію.
повноваження на захист наших інтересів. Їх, звичайно, немає.
Тобто, крім субсидій, буде ще додатково для найнезабезпеченіших людей додаткова компенсація пов'язана з подорожчанням води і навіть електроенергії.
Я з декого один депутат ще спілкувався, Михайленко. Але коли я спілкувався з деякими депутатами, вони кажуть, це не наша компетенція.
От є така інформація. Ну, будемо чекати.
Ну, я не знаю, можливо, і не їх Якщо не ваша, то, будь ласка, прийдіть сюди на площу, скажіть, це обласній раді, обласній державній адміністрації, оббивайте їхні пороги, замість того, щоб ми оббивали і збирались на ці зібрання.
Звичайно, цей тариф вже є обґрунтованим, він дає нам можливість проводити поточні ремонти, капітальні ремонти мереж. В зв'язку з тим, що нам не вистачало коштів, ми, ну, на жаль, цього багато років не робили.
Якщо депутати обласної ради кажуть, що це не їхні повноваження, то оббивайте до Верховної Ради стукайте, там є ваші, вірніше, наші представники.
Тепер будемо, згідно з затвердженою інвестиційною програмою, адже Нацкомісія не тільки встановлює тариф, вона встановлює і затверджує інвестиційну програму, де написано, скільки маємо замінити мереж, де перевести каналізаційні насосні станції на енергозберігаючі технології.
Облдержадміністрація нехай оббиває пороги Кабінету міністрів і доводить до того, що підвищення цін не є допустимим.
Тобто, ну, за цим буде дуже жорсткий контроль, адже держава встановила тариф, і якщо ми будемо по окремих складових тарифу перевищувати витрати або не добирати, їх будуть знімати у нас тарифи, ми будемо їх підносити в бюджет.
Для мене, як пенсіонера, працюючого підприємця, ну,